Вітаю вас, дорога церква! Хай Бог благословить наші роздуми, міркування. А книга «Об'явлення» Івана Богослова, буду читати перший розділ, третій вірш. Блаженний, хто читає, і ті, хто слухає слово пророцтва та додержує написане в ньому. Хотів би зробити трішки історичний контекст. Для чого була написана книга «Об'явлення»? Вона була написана з однією ціллю. Як ви знаєте, це кінець першого століття. Церква терпить величезні гоніння від римського імператора. Багато людей закатовано в Колизеї, на галерах, просто вбиті на місця. Про це говорить нам історія, історичні факти. Церква терпить великі гоніння. Де взяти слова підтримки? І книга «Відкриття» – це унікальна книга, її треба просто правильно розуміти і дуже обережно, звиважено підходити до тлумачення. Але вона була написана як книга не тільки попередження, не просто книга відкриття, щоб показати майбутнє Церкви Христової, але і також як і книга підтримки і потіхи. Для кого? Для тих, хто терпить гоніння за віру Христову. Ви знаєте, що апостол Іван знаходиться на острові Патмос. Він постраждав за віру Христову. Перед цим імператор хотів його знищити, але не вийшло цього зробити. Передання говорить про те, що його хотіли кинути в кипячий котел, але ударила блискавка, і цей котел був зруйнований. І це був знак для римської влади, що йому треба зберегти життя. І приймається рішення відправити його на острів Патмос. Так от, я хотів би звернути увагу на те, що він на острові Патмос знаходиться не в легких умовах, а на материку церква, яка потребує потіхи. І Бог дає йому слово відкриття для підтримки церкви і потіхи церкви. Тому християни, які терпіли гоніння, читали книгу «Відкриття», що вони бачили там? Вони бачили велику перемогу, що, яку вони отримують в Ісусі Христі.
Ця книга була направлена для тих, хто страждає. Тому, коли нам тяжко дуже, читаємо книгу «Відкриття», в неї дуже багато підбадьорення для християн, які знаходяться в гонінні або переживають внутрішній страх, дискомфорт. Звісно, що все Слово Боже, воно направлено для того, щоб нас потішати. І тут, от в цьому вірші, говорить апостол Іван: блажений, хто читає, і ті, хто слухає слова пророцтва. Звісно, він, він говорить про книгу «Відкриття» і про те слово, яке дав йому Господь. Саме пророцтво, воно і є відкриттям Господа. Це просто один із елементів, як Господь доносить своє відкриття церкві своїй. Слово Боже є відкриття Господа. Через Слово ми розуміємо, що хоче від нас Господь. Ми можемо зрозуміти Його волю до нас. Ми можемо зрозуміти Його волю до церкви, як Іван звертається до семи церков. Хотів би так би трішки сконцентрувати увагу, що з однієї сторони книга «Апокаліпсис», відкриття, це також частково і пастирське послання. Бо ви пам'ятаєте, перші три розділи іде звернення до пастирів, до церков іде. Тому ж ця книга також і пастир, і пастирського характеру. Так от, через Слово Боже ми можемо зрозуміти відкриття для себе, відкриття для церкви, зрозуміти майбутнє. І оці слова, які я прочитав, блаженний, хто читає, і ті, хто слухає слово пророцтва, вони мене підштовхують на такі роздуми, взагалі блаженна та людина, для якої Слово Боже є великий скарб. Те, що говорить Іван, він говорить не від себе. Він говорить, що йому Господь відкрив, і він ділиться цим відкриттям. Як взагалі цікаво і смачно для нашої душі досліджувати відкриття Боже. Наш дух, який є частинка Бога, бо він від Бога взятий, він харчується небесним. І справжня їжа для нашого духу – це Боже відкриття. Це мед для нашої душі. І от праведник, як написано в першому псалмі, що праведник перебуває в другому вірші в законі Божому вдень і вночі. Ми повинні зрозуміти, що наш дух живе тоді, наповнюється і розвивається, коли ми концентруємо величезну увагу на Слові Божому. Коли читаємо його, виконуємо його, тоді ми з Богом в тандемі. Другий важливий факт, який треба зауважити, це сама ж книга, книга «Об'явлення». Буду читати сімнадцятий вірш. «Хто має вуха, хай чує, що Дух промовляє церквам».
Дух Святий завжди говорить до церкви. Давайте згадаємо слова нашого Спасителя Ісуса Христа, який сказав, що прийде Утішитель для того, щоб нас наставити, підбадьорити. Так от, місія Духа Святого і полягає в тому, щоб дуже плідно працювати з людиною. Ми іноді говоримо: Господи, ти мене не чуєш, або Бог мене залишив. Таке приходиться іноді чути. Справа в тому, що Бог ніколи не залишає людину. І Бог завжди людину чує. Нам треба бути обережними з термінами, словами, які ми проголошуємо, а вони не відповідають біблійному контексту. Місія Духа Божого – постійно говорити з людиною. І коли людина в тяжких обставинах, або церква проходить тяжкі обставини, як сьогодні проходить церква в Україні, перед нами один єдиний виклик, і дуже важливий – це війна. І як дуже важливо нам, віруючим людям, під час виклику чути голос Божий. Ми приділяємо дуже багато уваги різним аналітикам, що вони скажуть, політикам, бізнесменам, фінансистам і багато-багато іншому, щоб розуміти в цілому ситуацію. Якби ми стільки приділяли увагу Духу Божому, в нас були би не просто би інші відносини з Господом, але ми би його чули голос. І чули, що Він хоче нам сказати в тяжкій ситуації, в той час, коли ми всі разом переживаємо виклик. Давайте схиляти своє серце до дії Духа Божого, пам'ятати, що Він прийшов мене навчити, навчити жити, допомогти мені мудро і правильно приймати рішення, побудувати мої відносини з Творцем дуже близькі. Він це все робить. Чому? Бо без нього ми б не мали би відкриття Слова Божого. Давайте згадаємо, що каже Петро, що ніколи пророцтво не було написано по волі людській, а писали святі люди, які були наповнені, якими рухав Дух Святий. Дух Святий направляв праведника і був містом для передачі відкриття. І от ми хочемо від Бога отримувати відкриття на наші життєві запитання.
Так от, вся премудрість, всі знання, всі скарби знання має Дух Святий. Звертаємось до Нього в молитві, молимось до Нього, усвідомлюємо і розуміємо, що Він хоче говорити. Він завжди говорить, але в тяжких обставинах і в останній час Він буде максимально близьким до людини. Давайте цього ніколи не будемо забувати, а направляти своє серце до дії Духа Божого. Тоді Слово Господнє, яке є пророцтво, відкриття в нашому житті, воно воскресне. Бо Дух Божий в серці людині робить правильний ґрунт, формує всередині нас той клімат, який сприймає Слово Боже і дає свій плід. Хай саме така дія Духа Божого буде в нашому серці, хай наше серце буде відкрите, хай наше серце буде відкрите до того, що написано в Слові Божому, і ті відкриття, які упадуть в наше серце, дадуть великий плід. Хай Бог нас всіх в цьому благословить.